На базі професійно-технічного училища Рівненської АЕС відбувся тренінг з проведення робіт з підвищеною небезпекою. Керівник робіт допускав чергового електромонтера з членами бригади до виконання робіт в електроустановках. Практичне навчання провів інструкторський персонал відділів підготовки оперативного, ремонтного персоналу та відділу загальної підготовки навчально-тренувального центру.
Оформлена оперативна заявка на вивід в ремонт приєднання П один секції С С двісті. І згідно цієї заявки видан наряд на виконання робіт по ремонту вимикача А тридцять сім приєднання П один. Необхідно провести підготовку робочого місця і допуск згідно цього наряду. Проводжу цільовий інструктаж.
Під час тренінгу були відпрацьовані процедура видачі наряду, отримання дозволу на підготовку робочого місця, отримання дозволу на допуск, власне допуск до роботи та виконання інших технічних заходів. Мета – попередження та зменшення виробничого травматизму. За практичним навчанням спостерігав представник управління Державної служби з питань праці. Весь тренінг був зафільмований і в подальшому профільні спеціалісти Ен Те Це зможуть його використовувати як навчальний матеріал для фахівців Рівненської АЕС.
Сьогодні був проведений тренінг, тобто практичне навчання, виконання робіт з підвищеною небезпекою, роботи в діючих електроустановках. Водночас було відзнято відеоролик даного тренінгу, який може використовуватись на всіх підприємствах енергетичної галузі, незалежно від форм власності. Ну і маємо надію, що він буде корисним.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».